Зараз в С Б У знаходиться тридцять полонених з банди Чечена і Бороди. Це дві ключові банди Маріуполя. тридцять полонених. В тому числі батя, який командував, це один з командирів терористів, який командував штурмом. За дві доби до того був взятий другий командир терористів нами Хантер, снайпер і зам Чечена. Всі ці люди живі, здорові, їх не розстріляли, не закидали гранатами і так далі. Втрати їх насправді мінімальні, п'ять вбитих. Якщо б ми були такі кровожерні і хотіли б їх добивати, то безумовно було б, ми б відрапортували про тридцять п'ять вбитих терористів і не мали б з цим клопоту жодного. Далі. При тому, що нами використовувалися важкі кулемети, в місті немає жодного пораненого мирного мешканця. Жодного пораненого мирного мешканця. Тобто, насправді, операція вийшла досить точечна, хоча ми не давали собі, ну, давали все-таки менший коефіцієнт позитиву з цього приводу. На превеликий жаль, багато хто з хлопців задає питання, навіщо ми їх брали в полон. Тому що наша влада вважає, що е, терористи це, що це не війна, що це не є е, армія супротивника, що з ними треба поводитися як е, зі звичайними громадянами України, які підозрюються в якомусь злочині. Тобто Служба безпеки України каже дивні речі, ну, наприклад, да, там є люди зі зброєю, але частину треба випускати, тому що вони ні в чому не зізнаються, і у нас немає на них свідчень. Вчора, до речі, вони хотіли випустити е, таким чином якраз, повинен був ви, ви, випуститись, е, повинна була бути випущена людина, яка за годину до того, як вона вийшла на волю, виявилася основним вербувальником найманців в Маріуполі. Тому що потім, потім, при повторній, ми не змогли спочатку провести повноцінну зачистку. Чому і трупи, не зачистку, а огляд приміщень. Чому і трупи були знайдені трохи, декілька трупів трохи пізніше. Тому що е, все було добре заміновано. Нам прийшлося працювати після саперів, і сапери працювали надзвичайно довго. І це зрозуміло, тому що це життя хлопців. І коли вже проводилася зачистка повноцінна і досмотр за добу саме цих приміщень, були знайдені папери. З цих паперів виявилося, що ця людина є вербувальником. І вона вербує людей не тільки з України.
У нас є папери з конкретними прізвищами, іменами і військовою спеціальністю людей з Брянської, Ростовської області Російської Федерації і Іорданії, як не дивно. Ці, ця людина могла вийти на волю. Отак у нас ведеться е, після бойових операцій, отак у нас ведеться робота з терористами. Якщо її так вести, то багато хто задає питання, а чи варто брати в полон?